Череп з мільйонами років може змінити графік еволюції людини. CO -Реалізація історії, як китайський череп Юнксіан 2 може змінити наше розуміння еволюції людини. Протягом століть людство прагнуло зрозуміти його походження. Археологічні відкриття, генетичні дослідження та технологічні прориви постійно підривають наші усталені уявлення про те, як ми стали тими, хто ми є. Недавнє дослідження, присвячене юнксіанським 2 мільйонам черепа, виявленому в Китаї, може стати одним з найбільш значущих переворотів у розумінні еволюції людини за останні десятиліття. Ця знахідка, відтворена за допомогою розширених цифрових технологій, викликає сумніви на тривалові теорії про походження та розповсюдження Homo sapiens і відкриває нові перспективи вивчення складних мозаїки нашої еволюційної історії. Відкриття таємниць стародавнього черепа, технологія проти теорії. Виявлення фрагментів черепа Юнксіана 2 відбулося ще в 1990 році, але його справжнє значення було виявлено лише зараз, завдяки розвитку технологій віртуальної реконструкції. Раніше пошкоджений стан конструкції не дозволяв отримати повну картину, однак сучасні методи, що включають розширене сканування КТ та структуру світлого моделювання, дозволили вченим відтворити тривимірну модель повного черепа. Насправді це дало можливість заглянути в минуле, див особливості обличчя та особливості структури мозку, які були приховані від нас десятиліттями. Що виявила ця реконструкція? Виявилося, що Янсаян 2 має унікальне поєднання особливостей, які не вписуються у звичайні схеми еволюції людини. Частина знаків, таких як проєктоване нижнє обличчя, нагадує Homo erectus, вид, який давно вважався прямим предком Homo sapiens. Однак інші особливості, зокрема, передбачувана велика здатність мозку, набагато ближче до пізніших видів, таких як Homo longi, людина, дракона і, звичайно, для себе Homo sapiens. Ключова думка – технологія не просто дозволяє нам бачити минуле, це дозволяє нам переосмислити її. Підрив африканської теорії походження, Азія як новий центр еволюції. Тривалий час загально прийнята теорія полягала в тому, що Homo sapiens еволюційний в Африці, а потім оселився по всьому світу. Однак відкриття Янсаян 2 ставить під сумнів цю теорію. Якщо копалини дійсно відносяться до виду, який існував в Азії за мільйон років тому і мав знаки близьких до Homo sapiens, це говорить про те, що еволюція людини може бути набагато складнішою та багатогранною, ніж ми думали раніше.
Більше того, відкриття Homo longi у Китаї у 2021 році, в якому також брав участь Кріс Стрінгер, додає ще один штрих до цієї картини. Якщо Homo longi і Янсаян 2 дійсно пов'язаний, це свідчить про те, що Східна Азія може відігравати ключову роль в еволюції гомінінів, а не просто місце переселення. Особистий досвід: я завжди був вражений тим, як швидко змінюються наші ідеї про минуле. Вчора факти, які сьогодні здавалися незаперечними, можуть бути переглянуті у світлі нових відкриттів. Це суть науки, постійне прагнення до істини, навіть якщо це незручно. Заклики та суперечності, науковий скептицизм та необхідність подальших досліджень. Незважаючи на величезний потенціал відкриття Янсаян 2, він не позбавлений критики та суперечностей. Деякі вчені, такі як Енді Хурліс з університету Ла Тробе, висловлюють сумніви щодо висновків дослідження, підкреслюючи необхідність врахувати генетичну історію скам'янілості. Вони справедливо зазначають, що морфологія копалини не завжди є надійним показником еволюції людини. Дійсно, необхідно провести подальші генетичні дослідження для підтвердження зв'язку Янсаян 2 з іншими типами гомінінів. Однак не можна ігнорувати той факт, що генетичний матеріал із копалин цього віку часто пошкоджується і не дозволяє отримати повну картину. Експертна оцінка: важливо розуміти, що наукові відкриття не завжди є однозначними відповідями. Часто вони породжують нові питання і потребують подальших досліджень. Критика та скептицизм є невід'ємною частиною наукового процесу, який допомагає вилучити помилкові гіпотези та наближає нас до істини. Плакас середній, резолюція еволюційних головоломок. Відкриття Янсаян 2 може допомогти вирішити так зведені заплутану середину, період від 1 мільйона до 300 тисяч років тому, який характеризується великою кількістю скам'янілостей, які не вписуються у звичайні схеми еволюції людини. Цей період тривалий час був загадкою для вчених, і відкриття Юнксіана 2 може допомогти заповнити прогалини в нашому розумінні еволюційної історії. Можливо, в цей період було кілька різних типів гомінінів, які співіснували та взаємодіяли між собою. Можливо, Янсаян 2 – один із цих видів, який все ще залишався прихованим від нас. Особистий досвід: мені завжди здавалося, що історія людства – це не просто послідовність подій, а складна мозаїка, що складається з багатьох різних культур, народів та видів. І кожна нова археологічна розкопка – це як нова деталь, яка допомагає нам побачити повну картину. Наслідки для нашого розуміння еволюції людини.
Відкриття Юнксіан 2 має далекосяжні наслідки для нашого розуміння еволюції людини. Він ставить під сумнів усталені теорії, відкриває нові перспективи досліджень і змушує нас переосмислити власну історію. Якщо копалини – це справді новий тип гомініну, то це означає, що еволюція людини була набагато складнішою та багатогранною, ніж ми думали раніше. Можливо, в цей період було кілька різних видів, які співіснували та взаємодіяли один з одним. Можливо, Юнксіан 2 – один із цих видів, який все ще залишався прихованим від нас. Ключова думка: історія еволюції людини – це не статична картина, а постійно мінливий пейзаж, який вимагає від нас перегляду наших переконань. Подивіться на майбутнє, нові технології та нові відкриття. Розробка нових технологій, таких як розширене сканування КТ та структура легкого моделювання, відкривається перед нами нові можливості для вивчення скам'янілостей. Можливо, в майбутньому ми зможемо відтворити тривимірні моделі навіть найбільш фрагментованих копалин та отримати нову інформацію про їх структуру та еволюційну історію. Крім того, розвиток генетики та палеогенетики дозволить нам отримати генетичний матеріал з копалин та порівняти його з генетичним матеріалом сучасних людей. Це дозволить нам встановити більш точні сімейні зв'язки між різними типами гомінінів і проливати світло на еволюційну історію людства. Експертна оцінка: я впевнений, що в майбутньому ми знайдемо ще багато дивовижних відкриттів, які повернуть наші ідеї про минуле та допоможуть нам краще зрозуміти наше місце у світі. Висновок: спільно, реалізація історії, наближаючись до розуміння. Відкриття черепа Юнксіана 2 – це не просто чергове археологічне відкриття. Це перелом у розумінні еволюції людини, яка ставить під сумнів теорії та відкриває нові перспективи досліджень. Це нагадування про те, що історія людства – це не статична картина, а постійно мінливий пейзаж, який вимагає від нас перегляду наших переконань. І хоча ми ніколи не зможемо повністю зрозуміти еволюційну історію людства, кожне нове відкриття наближає нас до цієї мети, що дозволяє нам краще зрозуміти своє місце у світі та усвідомити складність та красу власної еволюції.